Останній папа і останні часи нашої ери – питання, яке розбурхало уяви мільйонів користувачів соцмереж після смерті папи римського Франциска. На поверхні знову з'явилося так зване пророцтво Малахії – сто дванадцять латинських девізів, які буцімто пророкують правління кожного папи від тисяча сто сорок третього року аж до кінця часів. Легенда про смерть останнього глави католицької церкви сягає корінням до ірландського святого Малахії дванадцятого століття. Він нібито описав сто дванадцять понтифіків, де першим є Целестин другий, а на завершення буцімто саме Франциск. Але в пророцтві є багато неточностей, наприклад, фрази «швидкий ведмідь» та «троянда Умбрії». До того ж, згідно з передбаченням, останній папа мав називатися Петром Другим, а ще Франциск був двісті шістдесят шостим очільником в історії Ватикану, але лише сто першим понтифіком, офіційно визнаним церквою з часів Малахії, не сто дванадцятим. Поки кінець світу відтерміновується, одне відомо точно – конклав дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався. Хто стане наступником Франциска? Чому подія привертає увагу усього світу і як відбувається одна з найбільш таємничих традицій католицької церкви?
Відчуваючи, що наближається захід мого земного життя, і з живою надією на життя вічне, прагну висловити свою заповітну волю лише щодо місця мого поховання. Своє життя, священниче та єпископське служіння я завжди ввіряв Матері нашого Господа, Пресвятій Марії. Тому прошу, щоб мої тлінні останки спочивали в очікуванні Дня Воскресіння в папській базиліці Пресвятої Діви Марії.
Це слова із заповіту папи римського Франциска, який відійшов у засвіти двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він просить, щоб його поховали у папській базиліці Санта-Марія Маджоре у Римі. Ще у червні дві тисячі двадцять другого папа Франциск підкреслив, що його могила має бути скромною та без прикрас, з єдиним написом «Францискус». Також він зауважив, що всі витрати на поховання мають покриватися коштом, наданим благодійником для цієї мети. У медичному документі зазначено, що папа страждав від попереднього епізоду гострої дихальної недостатності при двосторонній мультимікробній пневмонії, множинних бронхоектазів, артеріальної гіпертензії та цукрового діабету другого типу. А після смерті традиційні для католиків обряди. Спершу отці опечатали апартаменти апостольського палацу та резиденції папи. Тоді ватиканські працівники отримали можливість попрощатися з папою Франциском у каплиці дому Святої Марти. Тоді відбулася перша загальна конгрегація кардиналів, під час якої визначили точну дату та деталі похорону. Хорхе Маріо Бергольйо, папа Франциск, керував католицькою церквою з дві тисячі тринадцятого року. Він народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого у Буенос-Айресі і був найстаршим з п'яти дітей Регіни Марії Сіворі та Маріо Бергольйо. Виходець з родини італійських емігрантів з Генуї, які осіли в Аргентині, куди прибули лише за вісім років до народження первістка. Він став першим наступником апостола Петра, який походить не з Європи, перший єзуїт на чолі католицької церкви. Його духовне ім'я Франциск проголосило світу: новий папа служитиме простоті і смиренності.
То я думаю, що саме головне – це те, що церква при ньому стала більш публічною, більш відкритою, більш емпатичною на проблеми, які виникають, ну, в кожній країні, а в зв'язку із різноманітними природніми катастрофами, то ми от пам'ятаємо, що папа завжди дуже відгукувався на ці катастрофи. Ну, до речі, він відгукнувся і на війну в Україні, ну, правда, в такий специфічний спосіб, але, бачите, з моєї точки зору, папа був трохи такий, знаєте, романтик або, скажімо, ідеаліст. Ну, в хорошому сенсі цього слова. Тобто, я думаю, що він, як, знаєте, класичний християнин. Він світ бачив крізь заповіді євангельські, які залишив Ісус Христос, які закликають до, до миру, до взаєморозуміння, до любові. І дуже не погоджувався із цією реальністю. Я не знаю, наскільки він її знав, але, напевно, все-таки якось відчував цю реальність. Вона йому не дуже подобалася, в тому сенсі, що він бачив, що люди страждають в цьому світі, що постійні конфлікти, що зіткнення інтересів. Він хотів бачити все-таки людство і майбутність світу так, як це прописано в, е, значить, в есхатології, християнській есхатології.
Змилосердившись і обравши, таким був девіз цього понтифіка. Папа справді молився за мир в Україні, але часто обирав не називати Росію агресором, а прирівнювати сторони війни одна до одної. І було це ще до повномасштабного вторгнення. Наприклад, дві тисячі п'ятнадцятого і дев'ятнадцятого папа зустрічався з російським диктатором Путіним. Він закликав кремлівського президента докласти значних і щирих зусиль для того, щоб домогтися миру в Україні. Але мир так і не настав, тому що дві тисячі двадцять другого почалася велика війна, і далі почалися доволі двозначні заяви та дії Ватикану. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час хресної ходи у Ватикані, за якою пильнували мільйони католиків у світі, хрест тримали сім'ї українки та росіянки. За задумом, цей крок мав би символізувати братні відносини між українцями та росіянами. Українці не зрозуміли жесту. Українці саме переживали битву за Маріуполь і саме відчували біль від рани, що звалася Буча. Ватикан тим часом закликав до примирення. Українська релігійна спільнота неодноразово закликала папу приїхати до України. Він сказав: «Я приїду, якщо поїду і до Росії, або дві країни, або жодної». Ближче до хресної ходи дві тисячі двадцять третього року у Ватикані оприлюднили божевільну ідею – поставити разом хлопчика з Маріуполя, який покинув своє місто через війну, та малого росіянина, чиї рідні воювали проти України. Цю ідею на хресній ході не реалізували, але прес-релізі з так званими стражданнями російських дітей залишили.
Перший розповідає про те, як вночі втікав з родиною з Маріуполя, вирішивши податися до Італії, де була бабуся. На кордоні ж довелося попрощатися з батьком. Коли ми прибули до Італії, я сумував. Я почувався обдертим з усього, повністю голим. Я не знав мови і не мав жодного друга. Бабуся старалася, щоб я почувався щасливцем, але я не робив нічого іншого, а лише повторював, що хочу повернутися додому. Я російський хлопець, і коли це говорю, то майже відчуваю провину і одночасно не розумію чому, а тому почуваюся подвійно зле. Зазначається в другому свідченні. Хлопець згадує про свого старшого брата, який через кілька днів після вісімнадцятиріччя вирушив у подорож, а згодом прийшов лист з повідомленням про його смерть. Нам всі казали, що ми мали б пишатися, але вдома були лише великі смуток і страждання, додав він. Подібне сталося з татом і дідом, які виїхали, і не маємо про них жодної звістки.
Тож Ватикан укотре поширив російський наратив про так звані братні народи і намагався нівелювати біль української дитини. Бо ж російські діти теж страждають. Щоправда, є одна різниця. Маленькі й дорослі українці гинуть, захищаючи свою землю. Росіяни ж прийшли сюди вбивати, зокрема і дітей. У відеозверненні до російської молоді двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року папа Франциск заявив: «Ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра Першого, Екатерини Другої, тієї імперії, великої освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини». Папа Римський продовжував молитися за нашу країну, однак голоснішими за слова про справедливий мир стали заклики до капітуляції.
Interpretazione, è vero,
Це інтерпретація. Але я вірю, що ті, хто бачать ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, сильніші.
ma credo che è più forte quello che vede la situazione, pensa al popolo e ha il coraggio della bandiera bianca
І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил.
e negoziare.
Слова «вести переговори» – сміливі слова.
E oggi si può negoziare con l'aiuto delle potenze internazionali.
Коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не дуже добре, тобі потрібно мати мужність домовлятися.
Ci sono. Quella parola negoziare è una parola coraggiosa.
Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Вчасно домовляйтеся, шукайте якусь країну, щоб виступити посередником.
Quando tu vedi che sei sconfitto, che qualcosa non va, avere il coraggio di negoziare.
Сьогодні, наприклад, у війні в Україні є багато охочих виступити посередниками. Туреччина запропонувала себе для цього, і інші.
E ti vergogna, ma tesoro, continui così, quanti, quanti morti ancora, e finirà peggio ancora.
Не соромтеся вести переговори, поки не сталося гірше.
Отаким ми запам'ятаємо папу римського Франциска, за винятком його останнього акту дипломатії. Саме так міжнародна преса охрестила кадри спілкування українського президента Володимира Зеленського та американського лідера Дональда Трампа. На похоронах Франциска вони зустрілися вперше після горизвісної суперечки у Білому домі наприкінці лютого, і це певним чином змінило підхід президента США щодо російсько-української війни.
Зеленський сказав мені, що йому потрібно більше зброї, але він говорив це вже три роки. Йому потрібно більше зброї, і ми побачимо, що буде. Я хочу побачити, що станеться з Росією. Тому що Росія, я був здивований і розчарований. Дуже розчарований тим, що вони бомбили ті місця після дискусій. Я бачу його, Зеленського, більш спокійним, я думаю, що він розуміє картину, і я думаю, що він хоче домовитися. Я хочу, щоб вони припинили стрілянину, сіли та підписали угоду. І у нас є межі угоди, я вважаю. І я хочу, щоб вони її підписали, покінчили з цим і просто повернулися до життя.
Останній акт дипломатії, похорон і підготовка до конклаву. У середу, сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Ватикані збирається конклав. Кардинали обирають нового папу. У Сікстинській капелі більше єпископів католицької церкви, ніж на будь-яких папських виборах досі. Попередньо йдеться про ста тридцяти трьох кардиналів із сімдесяти однієї країни. Усе обговорення відбуватиметься за зачиненими дверима, доки не досягнуть більшості на користь одного кандидата на посаду нового понтифіка.
Поки папу не виберуть, жоден із кардиналів не може покинути замкненої кімнати. Ця традиція існує, щоб вберегти голосування від зовнішнього впливу. Також заборонено передавати будь-яку інформацію про рішення конклаву і що на ньому було, чи телефоном, чи інтернетом, чи усно. Також кардинали не отримують інформації з зовнішнього світу. Забороняється слухати радіо, читати газети.
Тема конклаву настільки гаряча, що міжнародні букмекери навіть приймають ставки, хто ж очолить католицьку церкву уже незабаром. Дискусії ведуться, папа обирається, ставки теж накопичуються, допоки із комина Сикстинської капели не піде білий дим.
Папські димові сигнали готові. У п'ятницю ватиканські працівники підняли димар на дах Сікстинської капели, який буде використано для спалювання бюлетенів для конклаву, на якому оберуть наступника папи Франциска. Таємна зустріч розпочнеться сьомого травня, а згодом кардинали використають димар, щоб повідомити зовнішньому світу, що обрали нового лідера католицької церкви, яка налічує один і чотири десятих мільярда осіб.
Поки що букмекерські платформи повідомляють найбільше ставок на кардинала і державного секретаря Ватикану П'єтра Пароліна. Він є фаворитом з коефіцієнтом п'ятнадцять до восьми на посаду наступного понтифіка. сімдесятирічний Паролін, уродженець Італії, це людина, яку папа Франциск обрав очолити конклав, де кардинали голосуватимуть за наступного понтифіка. тридцять першого серпня дві тисячі тринадцятого року папа Римський Франциск призначив архієпископа П'єтра Пароліна державним секретарем Святого Престолу. Крім рідної італійської, володіє французькою, англійською і іспанською мовами. Він, до речі, приїздив і до України за час повномасштабного вторгнення дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Про візит кардинала повідомив міський голова Львова Андрій Садовий.
За кілька днів той відвідав Одесу, Київ та Житомирщину. Одне з головних питань, яке піднімали на зустрічі, це роль Ватикану в обміні військовополоненими та поверненні загиблих українських захисників з тимчасово окупованих територій. Друге місце за вибором букмекерів і всіх, хто займається гріхом ставок, посідає шістдесятисемирічний кардинал Луїс Антоніо Тагле з Філіппін, якого називають азійським Франциском. Робить він це з коефіцієнтом п'ять до двох. Якщо його оберуть, він увійде в історію як перший азійський папа. На третьому місці опинився сімдесятишестирічний кардинал Пітер Турксон з Гани. Його папа Франциск призначив канцлером папських академій наук. І коефіцієнт тут п'ять до одного. Він був би першим папою Африки. Не завжди папи стояли на сторожі миру й добра у всьому світі. За прикладом, треба йти далеко, але варто. У часи Другої світової, наприклад, папа Пій дванадцятий листувався з Гітлером і навіть вів із ним переговори.
Небагато тем в історії церкви чи Другої світової війни викликають такі гострі суперечки, як рішення Пія дванадцятого уникати прямої публічної критики Гітлера чи його режиму та публічно мовчати перед обличчям Голокосту. Багато церковних консерваторів зображують Пія як непохитного відважного ворога Гітлера та фашизму. Інші жорстоко критикували його за те, що він не засудив нацистську загарбницьку війну та спробу Гітлера знищити всіх євреїв Європи. Навіть коли шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року нацистські есесівці зібрали понад тисячу євреїв у самому Римі, папа відмовився, щоб його голос був почутий. Євреїв протримали два дні в комплексі біля стін Ватикану, а потім посадили в потяг, що прямував до Аушвіцу.
А тепер повертаємося до сьогодення, бо ж у цій реальності не обійшлося без американського президента.
Я хотів би бути папою. Це був би мій головний вибір. Ні, я не знаю. У мене немає уподобань. Мушу сказати, що у нас є кардинал, який, як виявилося, з Нью-Йорка, і він дуже хороший, тож побачимо, що буде.
Так Дональд Трамп відповів на питання журналістки, кого б ви хотіли бачити папою. Він вирішив, що хоче бачити там себе. У Білому домі традиційно послушно відреагували на заяви свого лідера і навіть за допомогою штучного інтелекту зробили картинку. У будь-якому випадку папу зватимуть не Дональд. І це не лише тому, що шанси Трампа на перемогу у конклаві близькі до нуля і через католицькі традиції. Зміна імені – один із перших кроків нового папи як глави Римо-католицької церкви, і він може зіграти надзвичайно символічну роль у визначенні тону свого понтифікату. Це прецедент, створений ще на початку середньовіччя, і хоча немає жодної доктринальної причини для того, щоб папа обирав нове ім'я, це стало частиною виборчого процесу. Посилання на імена попередніх пап, які пережили кризи, надихнули на реформи або були неймовірно популярними, часто, хоча й не завжди, може відігравати певну роль у виборі імені. Наприклад, папа Франциск обрав своє папське ім'я на честь святого Франциска Асиського, його любові до миру та природи, а також турботи про бідних та зосередження на співпраці між різними сектами церкви. Ці об'єднання встановили пріоритети папства Франциска.
Його попередник, папа Бенедикт шістнадцятий, обрав своє папське ім'я, щоб показати свою відданість миру та примиренню, вшановуючи святого Бенедикта та папу Бенедикта п'ятнадцятого, який був главою церкви під час Першої світової війни. Одне ім'я, яке новий папа точно не обере, це Петро, з поваги до першого папи, святого апостола Петра, а також, можливо, через багатовікове пророцтво про те, що Петро Другий буде останнім папою, який служитиме.
Якщо новий папа бажає продовжувати шлях реформ, доречними можуть бути такі імена, як Лев, що відсилає до Лева тринадцятого, відомого своєю відданістю соціальній справедливості, справедливій заробітній платі та безпечним умовам праці, або Інокентій, що відсилає до Інокентія тринадцятого, який прагнув викорінити корупцію. Новий папа, обраний з країн глобального півдня, як от папа Франциск, також може обрати ім'я, прийняте ранніми неіталійськими понтифіками, такими як Геласій, Мільтіад або Віктор, які всі походили з африканського континенту.
Конклав у перекладі з латинської «замкнені разом» або ж «під ключем». Їх справді ізолюють від зовнішнього світу, щоб вони упродовж невизначеного часу дискутували, шукали компроміси та погоджувалися, а згодом повідомили світу – нового папу обрано. Тоді піде білий дим і почнеться нова епоха.